Друзі, усім доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору». Говоритимемо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. А сьогодні поговоримо про знищення військами Р Ф складу допомоги Товариства Червоного Хреста України у Херсоні. До прямого ефіру приєднається виконувачка обов'язків голови Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Лариса Марченко. Закликаю всіх ставити питання у коментарі, можете робити це вже зараз або впродовж ефіру. Ну а також пропонуйте свої теми для наступних ефірів, ми запрошуватимемо експертів з цих питань. Друзі, на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви знайдете актуальну та перевірену інформацію. На нашому Ютубі вийшов сюжет про життя людей в одному із прифронтових сіл Херсонщини. Про те, як мешканці підтримують один одного, разом гасять пожежі після російських обстрілів та вірять в перемогу. Подивитися відео можна за посиланням у коментарях. А Херсон щоденно потерпає від обстрілів окупантів. Ворог ницо обстрілює житлові будинки, дитячі садки, школи, склади гуманітарної допомоги. Вночі двадцятого грудня російські окупанти влучили в склад Українського Червоного Хреста у Херсоні та знищили запаси гуманітарної допомоги для жителів Херсонщини, що там зберігалися. Далі детальніше про це говоримо із Ларисою Марченко.
Добрий вечір, шановні містяни.
Пані Ларисо, вітаю! Дякуємо, що приєдналися до ефіру. Тож військові Р Ф зруйнували склад гуманітарної допомоги Українського Червоного Хреста в Херсоні. Це вже не перший обстріл складу, правильно розумію?
Так, це дійсно вже не перший обстріл, від якого потерпає Херсонська обласна організація Червоного Хреста. На початку року внаслідок обстрілу і пожежі було знищено наш офіс в центрі. Після цього він став непридатний до роботи, і ми перемістилися в ін-, на іншу локацію. Але, ну, дуже часто, дуже часто е, прилітали ті е, обстріли до нас. І нещодавно, в ніч на двадцяте грудня, е, дуже був сильний обстріл, який супроводжувався пожежею, і, і постраждав наш склад. Я хочу сказати, що це не перший е, такий обстріл по гуманітарним організаціям за останній місяць. Ми всі знаємо, як постраждав гуманітарний хаб в Шуменському мікрорайоні. Я б сказала, це прямо таке полювання за гуманітарними організаціями.
Так, до речі, в одному з ефірів говорили про це, про цей обстріл також, який ви щойно згадали, про хаб на Шуменському. Чи вдалося щось вберегти з допомоги та яких збитків завдав обстріл? Що лежало на зберіганні на складі?
А, Ми м, мали такий план, що перед Новим роком якомога більше мешканців Херсона і Херсонщини отримали гуманітарну допомогу. Бо е, всі ми, знаєте, в душі е, трохи діти, і всі ми чекаємо дарунків ві- під Новий рік. Е, Але, бачите, м, так от, не сталося, як гадалося. Е, Так, на жаль, е, гуманітарна допомога внаслідок пожежі знищена. А, Там ще е, трошки ускладнилося все тим, що е, в гуманітарних, в гуманітарних продуктових наборах було рослинне масло, олія. А олія і вогонь – то така, знаєте, агресивна пара.
На пер-, на попередніх ефірах люди в нас питали, чому ж волонтери зберігають гуманітарну допомогу на складах, чому її одразу не роздавати людям, щоб, ну, от, окупанти не влучали і не знищували цю вкрай необхідну допомогу. Можливо, треба роз'яснити докладніше і пояснити людям, чому саме потрібно зберігати допомогу на складах.
Тут трошки, знаєте, невірне формулювання. Ми не зберігаємо. Ми більш, я б сказала, правильне слово розподіляємо. Бо, наприклад, е, продуктові набори приходять великою фурою, а, гігієнічні набори окремою великою фурою приходять. І ми на тих складах формуємо заявки по районам. Ми збираємо заявки по всім районам як міста, так і області. І е, згідно з тими заявками ми вже формуємо на той чи інший район гуманітарну допомогу і меншими автомобілями розвозимо її.
Тобто цього не уникнути, її необхідно, цю гуманітарну допомогу, десь покласти, щоб потім розподілити. Правильно розумію?
Ви правильно зрозуміли, і тому тут е, ми будемо шукати, е, і ми вже з- винайшли, ми винайшли такий вихід, як мінімі-, мінімізувати такі, а, таку шкоду, яку чинять російські війська. І е, ми продовжимо надавати гуманітарну допомогу населенню Херсонщини, але трошки ми міняємо логістичні наші протоколи.
Е, Ми в листопаді, е, наша організація надала допомогу більш ніж п'ятнадцяти тисячам жителів Херсонщини. Окрім того, іде м, е, грошово-ваучерний проєкт. Е, Люди з інвалідністю першої, другої групи отримають дев'ять тисяч шістсот гривень е, як допомогу. Е, І е, також завершується проєкт допомоги мешканцям Білозерської громади, ті, які проживають в селах і займаються сільським господарством. Вони також більш ніж двісті осіб, м, більш ніж двісті домогосподарств отримали грошову допомогу е, м, біль- тридцять сім тисяч гривень а для того, щоб вони змогли відновити е, своє господарство. Е, Також е, Червоний Хрест е, захищає цивільне населення і встановлює мобільні укриття як е, в обстрілюваємих селах, так і в місті. Ми допомагаємо зараз ремонтувати укриття е, в лікарнях. Е, Ми м, з- м, такі програми проводимо е, з- м, о- оскління вікон в лікарнях, а, бо внаслідок обстрілів постійно а, вилітають ті ем, вікна. А наразі іде програма, а, в процесі програма допомоги а, трьомстам домогосподарствам у Нововоронцовській громаді. Е, До речі, ми до цього проєкту залучили тих людей, які від інших благодійних організацій не могли отримати допомогу, оскільки у них були не в повному обсязі документи на власність будівлі. А, Ми також проводимо програму навчання першої допомоги. І е, в цьому році більш ніж вісімсот людей пройшло тренінги а, з першої допомоги і оволоділо навичками надання першої допомоги.
Мгм.
Е, А це і освітяни, а це і комунальники, е, і волонтери, які постійно перебувають на вулиці е, за фахом своєї роботи, і е, найбільше під, е, такі, і, і найбільше мають ризик е, попасти під обстріли. Е, Також наші волонтери е, м, самі здають кров і е, проводять інформаційну роботу а, по пропагуванню донорства.
Мгм.
Це дуже потрібне і дуже актуальне питання.
Пані Ларисо, ви вже про це розказали трохи, але я хочу уточнити, тому що це дуже важливо, і ми завжди дуже багато питань з цього приводу отримуємо. Щоб не плутатися, які категорії херсонців, мешканців області можуть на яку допомогу розраховувати? От давайте от категорія і яка допомога, і які можливості, до прикладу, там навчання з медичної допомоги і так далі.
Ну, в першу чергу, дійсно, Червоний Хрест допомагає е, вразливим е, категоріям, оскільки, оскільки ресурси е, благодійної нашої органі-, громадської організації Червоний Хрест, вони не є нескінченними. І ви знаєте, що останнім часом донори скорочують програми допомоги. Тому в першу чергу ми допомагаємо особам з інвалідністю. До речі, наразі ведемо перемовини з донорами, щоб в проєкт грошової допомоги взяти осіб з інвалідністю третього ступню, оскільки перша і друга групи а, до, ну, вже отримували таку допомогу, то наразі е, ведемо перемовини про грошову допомогу для людей з інвалідністю третьої групи. І е, крім осіб з інвалідністю, це багатодітні е, сім'ї, це сім'ї, в яких є діти з хронічними захворюваннями, це матері-одиначки, батьки-одинаки, це люди, які постраждали внаслідок широкомасштабного вторгнення, які отримали, які втратили близьких, які втратили близьких в період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А, а також ми допомагаємо самотнім літнім людям. У нас є така програма допомоги з маломобільним людям. І наразі п'ятдесят чотири соціальних працівника Червоних Хрест, Червоного Хреста надають допомогу майже тримстам а, таким от маломобільним людям.
Мгм. Е, є питання від глядачів. А чому неможливо ці великі партії допомоги до сортування зберігати не в самому місті Херсон, а десь поблизу, але в безпечному місці, а після сортування малими партіями відправляти до місця призначення?
Саме таку зараз логістичну схему ми проробляємо.
Е, також є питання, чи може інвалід третьої групи з дитинства розраховувати на допомогу від Червоного Хреста?
Якщо ом, нам вдасться домовитись з донорами, ви знаєте, чомусь донори дуже, дуже якось туго йдуть на нові категорії. Так, влітку нам, а, влітку нам таки вдалося домовитися з донором, щоб а, допомогу надали м, м, тим родинам, де один, е, де є одна або дві дитини.
Мгм.
Багатодітні, так, вони завжди в пріоритеті, але е, в родині є один або дві дитини, і вони також хочуть їсти, а батьки не мають роботи. Тому е, ми е, з декількома донорами вели перемовини, і один з них погодився. І е, з приводу надання допомоги е, особам з інвалідністю третьої групи, в тому числі інвалідам з дитинством е, третьої гру- групи, все буде залежати від успіху цих перемовин.
Мгм. Та, тут, до речі, по інвалідам посипалися питання. Я думаю, швидко можемо на них відповісти. У другій групі є гуманітарка, і де її отримувати? Я одинокий інвалід другої групи. Е, і тут я би ще додала до цього питання, як людям можна звертатися, е, виходити на вас. Я розумію, що там неможливо якось суперпублічно це зараз зробити, тому що, ну, переслідують росіяни, так, е, буквально всі склади, всю діяльність волонтерів, дуже небезпечно публікувати якісь конкретні адреси і так далі.
Дивіться, а, ем, ми маємо сторінку в Фейсбуці, де багато людей до нас звертаються на сторінку. І ми там м, надаємо м, е, в приватні повідомлення а, рекомендації і е, як це все зробити. Окрім того, ми маємо телефон гарячої лінії. Я передам цей телефон е, в студію. Він, е, взагалі-то він е, відомий, <laughs> і ми багато дуже е, кожного дня телефонних е, дзвіночків отримуємо.
Угу.
І е, саме гаряча лінія, телефонна гаряча лінія е, допоможе вам з тими питаннями, які у на- у вас виникли стосовно роботи, стосовно діяльності Червоного Хреста.
Да, я думаю, що ми теж поширимо в коментарях і посилання на Фейсбук трохи згодом, і номер телефону гарячої лінії, і всі глядачі е, можуть цю інформацію побачити в коментарях саме. Також запитують, чи допомога надається інвалідам психіатричного профіля? Чи можуть такі люди розраховувати?
А, м, у нас немає значення, у нас немає значення, якщо людина має інвалідність з приводу будь-якого захворювання, це є підстава для отримання гуманітарної допомоги.
Чи надаються гігієнічні засоби як гуманітарна допомога?
Так.
Угу.
Ще от повідомляють, дуже потрібна допомога одинокій, сімдесят шість років, Зеленівка і номер мобільного телефону.
А, да, е, я сподіваюся, що він буде в коментарях. Ми збережемо, збережемо цей номер телефона.
Мгм.
І е, знову таки прошу звертатися на гарячу лінію Херсонської обласної організації, де ви зможете ос- е, залишити свою заявку на гуманітарну допомогу і отримати е, відповіді на питання.
Також запитують, якщо немає групи інвалідності, але є діагноз онкологія четвертої стадії, чи можна отримати тут, чомусь запитують, грошову допомогу?
А, ні, от е, донор дуже м, ну, м, так, прискіпливо, е, прискіпливо відноситься, тому е, на отримання грошової доку- е, допомоги має бути повний пакет документів і е, саме має бути посвідчення про інвалідність.
Мгм.
Або справка у крайньому випадку, у крайньому випадку е, довідка з МСЕК.
Е, як, якщо інша гуманітарна допомога, може людина от без довідки е, про інвалідність отримати з діагнозом важким?
Так, ми е, індивідуально підходимо до кожної людини.
Мгм.
І якщо це не стосується грошової допомоги, де ми маємо донору надати всі документи, то ми розглядаємо такі випадки і надаємо допомогу.
Е, Пані Лариса, хто найчастіше до вас звертається по допомогу? І, ну, які це категорії, і, можливо, є якісь випадки, які б ви хотіли повідомити людям, і важливо знати?
А, Ви знаєте, що наразі м, Херсон є місто літніх людей. Е, Більшість людей, е, які проживають в Херсоні, це літні люди. І е, найбільша кількість звернень саме від цієї категорії людей. Ем, Я хочу звер- звернутися до всіх, що е, ми допомагаємо, інші благодійні фонди допомагають, але прошу всіх людей, дивіться навколо, дивіться на своїх сусідів. Іноді, е, іноді е, саме е, телефонний дзвінок від сусідів е, допомагає. Сусіди дзвонять в Червоний Хрест і розповідають про е, тих, хто живе поряд з ними і хто сам не може зателефонувати, але н- або ну, якось з віком люди тіряються, знаєте, вони вже е, не такі соціально активні, і е, саме сусіди дуже часто виручають е, отаких людей.
Пані Ларисо, дякую ще раз, що завітали до нашого ефіру і до наступних зустрічей. На все добре.
Дякую, до побачення. Так.
Отже, друзі, поговорили про е, ситуацію з гуманітарним штабом і, і, і про те, що тепер волонтери все ж таки будуть по-іншому е, планувати е, зберігання і розподілення гуманітарної допомоги, тому що я бачу насправді досить багато таких гнівних коментарів, і давайте я все ж таки закликаю всіх формулювати коментарі конструктивно, щоб я їх могла виводити е, і зачитувати, і ви би отримували на них відповіді, тому що коли є там деякі образи і грубощі, ну я не буду е, зачитувати такі коментарі, тому що давайте все ж таки е, наші ефіри зберігати в конструктивному русі і е, не ображати ні, ані один одного, ані е, наших спікерів. Так, зачитаю деякі коментарі з інших тем. Е, є питання до влади. Е, в дві тисячі чотирнадцятому я займалася бомбосховищами, встановлювали ті, які можна використовувати. З огляду на те, що є підвальні приміщення, які вже не використовуються як бомбосховища, а здаються в оренду під склад, то чому б там не робити склади гумдопомоги, наприклад, по е, проспекту Текстильників? Ага, значить, це все ж таки про... <clears throat> Е, дійсно, питання цікаве, і тут тільки ем, підвальні приміщення, які використовуються як бомбосховища. Тут єдине що, що є ж все ж таки використання бомбосховищ, якщо там треба вичитувати, як можна їх використовувати, тому що насправді то ці приміщення підвальні, там ми пам'ятаємо, що їх там здавали бізнесу і так далі, а в деякі з них не можна так робити, вони зарезервовані під бомбосховища, вони там деякі можуть бути і стратегічного значення, це теж все <clears throat> не дуже просто, і цю тему дійсно треба досліджувати на предмет того, наскільки е, можна так використовувати. Але, знаєте, варіант з тим, щоб просто трошки логістику е, змінити і е, перерозподіляти гумдопомогу в віддалених від е, таких потужних обстрілів, як в Херсоні, місцях, мені здається, теж гарна ідея. І вже пропонували в коментарях, що так це може бути виходом.
Так, тут є ще такий коментар, я б хотіла відповісти. Навіщо ви все це розповідаєте? Вас же і рашисти слухають і планують свої нові чорні справи. Ну, ми насправді то не видаємо якусь таку інформацію, яку е, не, не можна видавати. Наприклад, ми не видаємо конкретні адреси, е, де волонтери розміщуються, де ця гумдопомога розміщується. Ми ніколи в своїх ефірах е, ці е, місця не називаємо. А те вже, що, що, наприклад, згоріло на складі, як зробити так, щоб уникнути цих обстрілів, да, і як допомагають волонтери, як людям звернутися по допомогу, хто може звертатися, яку допомогу може отримувати. Ну, насправді, це інформація потрібна, і вона не несе небезпеки в тому плані, що навіть якщо її росіяни дізнаються, а вона все одно у відкритому доступі, на сторінках у Фейсбуці і так далі. Ну, це їм не допоможе робити свої, цитую, як ви написали, чорні справи. Я вже підготувала гарячу лінію Червоного е, е, Хреста в Херсоні. Е, в коментарях з'явилася інформація. Трохи згодом ще додамо е, посилання на Фейсбук. Зараз ще цю інформацію, я думаю, що ми можемо вивести на екран. Ось. Є, записуйте номер, кому необхідна допомога. Таких я бачу серед глядачів, ну, немало хто запитував, особливо люди з інвалідністю. Занотовуйте собі номер, також ви можете його е, ще побачити у коментарях. Зараз ще залишу посилання на сторінку у Facebook. Ви можете читати інформацію стосовно допомоги херсонцям і мешканцям Херсонщини від Червоного Хреста ще на сторінці у Facebook. Ой, перепрошую, мабуть, це посилання буде не дуже коректне. Я зараз... Ось ловіть посилання в Червоний Хрест, сторінка Фейсбуку, посилання на сторінку, точніше. Підписуйтеся, зберігайте собі цю інформацію. І також закликаю всіх поширювати цей ефір, цю інформацію, тому що, от як сьогодні було, повідомляла нам глядачка номер телефона бабусі старенької, яка знаходиться у Зеленівці. Я думаю, що ми пані Ларисі ще окремо передамо номер бабусі, і вони дізнаються. Червоний Хрест працівники, не працівники, а волонтери, так, я перепрошую. До речі, дякую всім сьогодні за вашу активність і питання. Доволі таки конструктивна розмова у нас вийшла. Хочу нагадати, що більше новин стосовно Херсона і Херсонщини ви можете дізнаватися на наших майданчиках у соцмережах. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору». Також підписуйтесь на Тікток «Вгору Херсон». Можете у Директ Фейсбуку або Інстаграму ділитися інформацією стосовно Херсона та області. У Телеграмі це можна зробити через чат-бот. Посилання на чат-бот є, е, є у кожному пості нашого телеграм-каналу. І хочу вже сказати, що номер телефону бабусі Зеленівки, яка потребувала допомогу, ми вже пані Ларисі передали і сподіваємося, що бабуся якнайшвидше отримає допомогу. Друзі, я хочу ще нагадати всім, що є можливість безкоштовно отримувати консультації за телефонами, які ви зараз бачите на екрані, а точніше юридичні консультації від правовиків фонду «Милосердя та здоров'я». Експерти працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Так, є таке повідомлення. Я й досі тисяча двісті допомоги від Червоного Хреста так і не отримала. Ми залишили е, телефон гарячої лінії, е, залишили посилання на Фейсбук, ви можете зв'язатися і дізнатися про е, стан справ стосовно цієї допомоги. Я знаю, що е, там е, бували різні і логістичні проблеми, і проблеми так само з донором, тому що донори, е, вони е, грошову допомогу, ну, як ми почули зі слів пані Лариси, надають дуже прискіпливо. Вони дуже е, переживають за те, що там десь може вона подвоюватися, десь вона може надходити не за адресою комусь, хто, ну, нею розпорядиться не за призначенням і так далі. І дійсно така ситуація була, що багато людей скаржилися. Але ви можете зв'язатися за гарячою лінією. Зараз ще раз, думаю, треба вивести на екран. Ем, Ось номер телефону і дізнатися е, стан справ е, вашої заявки. Буде цікаво дізнатися, чи допомогли бабусі з Зеленівки. Чекатимемо на новини. Підписуйтесь на нас, ми будемо ще запрошувати волонтерів Червоного Хреста. І в нас часто гості і Наталя Шатілова-Пагасій, і пані Лариса, пані Лариса Марченко. Тож підписуйтесь на нас, стежте за нашими новинами. Я думаю, матимемо змогу про це ще поговорити. Так, у мене мати інвалід першої групи, ми не отримували ніяку грошову допомогу від Червоного Хреста. Як це зробити, куди дзвонити? Е, зараз ще раз виведу номер телефона гарячої лінії Червоного Хреста. Ось номер телефона, занотуйте і зверніться, запитайте, що необхідно, який там пакет документів, яку процедуру необхідно пройти, щоб отримати цю допомогу. Але, як сказала вже пані Лариса, вони зараз ведуть такі переговори з донором, вони намагаються налагодити е, таку допомогу, щоб вона е, працювала, і, ймовірно, що на це потрібен час. Тож, друзі, дякую всім, що були сьогодні з нами. Я бажаю всім тихого, мирного вечора і зустрінемося вже наступного тижня.